Любі мої, сьогодні я таку печіночку тушена в сметані з чесничком, з цибулькою, із печерицями. Дуже-дуже смачна, дуже смачна, повірте мені. Просто я нічого не скидаю, коли я не попробую. Це дуже-дуже смачно. Я так готую і <laughs> улітаю зразу. Тож, дивіться, як я це буду готувати. І подивіться, як вона смачно виглядить, блискуча, соус такий смачний. Можна просто їсти так, можна з гарніром. Ну, як ви любите. Ну що ж, поїхали готувати. Друзі, сьогодні я вам покажу, як я буду готувати телячу печіночку з печерицями. Для цього я взяла чотириста грамів телячої печінки і ось віддаля-, віддаляю, відділяю е, шкірочку її від ось такої шкірочки. Вона гарно так відділяється. Трошки допомагаємо пальцями. Ось так, вона нам тут не потрібна. Багато людей полюбляють печінку. І, звичайно, корисна печінка, і куряча, і теляча, і індича. Особливо для людей такого віку вже від п'ятдесяти років, да, дуже корисно їх вживати печінку. Я буду використовувати чотириста грамів печериць, одна велика цибулина, сіль, перець і п'ять зубчиків часнику. Печіночку я поріжу на пластинки, на кусочки, немалі. Ось такі кусочки товщиною десь один сантиметр. Так. І цей кусочок я також поріжу. Так, де прожилочки, також ми їх видаляємо. Бачите, не було видно всередині. Прожилок я також видаляю. Печіночку я буду відбивати ось таким відбивачем. Ось він ось такий. Він і для м'яса підходить, і для філе, і для печіночки. Я ось просто ось так. Не відбивати молоточком, а ззаді ось такі, бачите, гострі, ніби гвіздочки, кінчики. І я ось так пройдусь по всій печіночці.
Робляться такі дірочки, які будуть змягчати печінку. Ну що ж, я відбила одну сторону, зараз я переверну на іншу сторону, щоб було воно відбито з двох сторін. Один кусочок великий, я його розріжу і продовжу відбивати. Дійсно, <laughs> наша фантазія, вона не обмежена. І дуже добре, якщо ми вміємо фантазувати дійсно і готувати страви, які не подібні одна на одну. І я також відбиваю її з іншої сторони. Так, щедро, щедро відбиваємо. От. Тоді я її приперчу злегка, так? Теж з двох сторін. Солити я не буду, тому що ми солимо продукт, він виходить сухий. Ця страва буде для дорослих, тому я не боюся перчити. І сім'ї ще ті, хто малий, печінку не їдять. Ось так. Печіночку я складу в миску. Ось так просто руками беремо мисочку. Далі я наріжу отакими пластинками часник. Так. Часник у мене домашній. Це мені дала сваха Таня, вона нам допомагає своїм городом. Цибулю я розділяю на двоє. І знов пополам. Так. І теж буду нарізати ось так. Отакі півкільці.
Ось цибулю я накришила і так руками трошки попробую її розділити. Ці частиночки ось так. І також на край досточки. Так. Далі я буду грибочки різати. Грибочки я наріжу на пластинки. Ось так. Ось на такі пластинки. От і все, і печериці наші нарізані, а зараз я буду підходити до плити. На розігріту сковорідку я наливаю десь три столові ложечки олії, викладаю чесник, такий запах зразу, і смажу його до золотавого кольору. Чесничок підсмажився, і я його виймаю. Сюди, в цю суміш олійки з чесником, я буду викладати печіночку. Так. Щоб нічого не залишалося, щоб у нас нічого чорного не попадало в наше блюдо. Ось так. Я не вмочаю ні в що печінку. Вогонь у мене середній. Ось так. Печіночка приготувалася півтори хвилиночки, я її перевертаю на іншу сторону. Її не потрібно засмажувати, тому що вона буде готуватися ще. Да, я нагадую, що я печінку не солила, я хочу, щоб вона була м'яка. Ось так її перевернула, і хай вона ще поготується з другої сторони. Печіночка просмажилася ще півтори хвилиночки з другої сторони, і я викладаю цибулю.
Цибуля хай з печіночкою протушиться. І цибулька поміняє колір на світлий такий, стекляний, скляний. Ось так. Цибуля з печіночкою прожарилася ще три хвилиночки. Я викладаю гриби. Я також це розмішаю. Ага. І все разом нехай тушкується, поки гриби не випустять рідину, і вона... Я також кину три цілих печериці, це буде мені для прикраси блюда. На цьому етапі я накрию кришечкою і хай готується хвилиночок п'ять. Далі побачимо. Пройшло п'ять хвилиночок і я добавлю сюди ось таких три кусочки лаврового листочка. І хай готується ще далі. Бачите, як грибочки випустили сік. Нехай він виділяється, випаровується разом і тушаться наші продукти. Пройшло десять хвилиночок, печінка потушилася на невеличкому вогні. Листочок лавровий я виймаю, весь, що тут є, і додаю сметану. Ось так. Я це перемішаю. Може, це так смачно. Все. Так, солі я не додавала, да? Я зараз попробую. Угу. А зараз я додам солі. Десь неповна чайна ложечка, тому що нічого не солене. І добавлю перчику. Чуть-чуть. Перемішаю. І хай протушиться це все сметанкою десь хвилиночок п'ять.
Звичайно, накриваю кришечку. Я ще додала щіпочку солі. І нехай тушиться. Подивіться, яка смакота получається. Ось і грибочки, і печіночка. Дуже-дуже смачно. В сметані. От і все, наша печіночка готова. І зараз я покажу, як вона виглядить. Ось така печіночка получилася, вона соковита, ніжна, м'яка. І грибочки також смачні, воно все протушене, протушене в сметані з чесничком, з цибулькою. Ось така вона всередині. Вона протушена і дуже-дуже смачна. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь під мій канал. До зустрічі!